Будівлю колишнього дитсадка, що по вулиці Данилівській, колишній Фрунзе, яка віднедавна слугувала дитячо-юнацькою спортивною школою, сьогодні розглядають як найкращий варіант для створення центру реабілітації дітей. Приміщення дозволяє розташувати тут цілий навчально-лікувальний комплекс, де можна не тільки покращити здоров'я вихованців, але й розвинути здібності, побутові, соціальні вміння особливих дітей.
Можливо, це буде комплекс, де буде школа, дитячий садочок, саме центр, де такі дітки могли б і навчатися, і спілкуватися зі своїми однолітками, і разом з тим проходити курс реабілітації. Ось такий комплекс ми зараз за дорученням міського голови вивчала. Він є подібний у Львові.
При багатьох школах у нашому місті діють класи інклюзивного навчання, проте чимало дітей знаходяться вдома, є відокремленими від суспільства і не отримують належної медичної і соціальної допомоги.
Ще ми стикнулися з тим, що дуже багато батьків мають проблеми дітей з ДЦП, проблеми тих дітей, які повинні бути масаж, логопед, дефектолог і так далі. Створення якогось ще одного центру, де б діти знаходилися просто, знаєте, прийшли, масаж зробили там чи з логопедом півгодини позаймалися, це не вирішення питання.
Допомогти дитині долати труднощі, повірити у себе і власні сили допоможуть кваліфіковані фахівці, медичні працівники, вчителі, вихователі. А приміщення, на думку посадовців, найбільш підходяще для навчання і реабілітації особливих дітей, аніж перепланування і реконструкція інших, нині діючих приміщень.
Дитячий садочок, в якому колись знаходилася школа імені Лонського, він як ні один підходить те приміщення для такого специфічного центру.